Всім привіт, з вами Палич і рубрика «Кращі бої World of Tanks». І це реплейчик нам надіслав Shadow Step. Це взвод E двадцять п'ять шостими рівнями, це імба, нереальна імба, ще й бачимо на фулбонах і, і правильна збірочка, вентиль, досил, оптика. Якось так от, так що має бути цікаво. І нагадаю також, що ви можете надіслати свій реплейчик на таке от коментування, такий от огляд. Обов'язково має бути реплейчик з майстеросиком бою, обов'язково має бути реплей актуальної версії гри, щоб він коректно запустився і я зміг його записати. І за символічний донатик я е, цей відос запишу, відкоментую зі своїми думками от такому от стильчику, да, і викладу собі на канал. І попрошу вас без спойлерів, просто реплейчик скинули мені, там палець все тобі на, е, на огляд, да, на коментування. Якось так. І так, карта у нас е, хайвей. Ще раз шості рівні. Їдемо ми наліво. Е, їдемо агресивно, як ми бачимо. Ну, в принципі, ми імба, нам це все дозволено. Якщо я бачу, правильно розумію, у нас є три ЛТшки, всі ЛТшки сьомого рівня. І давайте насипати, давайте насипати. Просто максимум Т Т Х зараз нашого танка, нереальне маскування, нереальний огляд. І вже в нас є перша дамашка в цьому бою. Зайняв дуже цікаву позицію, насправді я також люблю цю позицію займати, але я, але я гри, граю глибше від цих кущів, а не від сюди. Ну якось так от виходить. І тут звідси мене дуже круто навалять ось, от, по таким от челикам. І ми поїхали дереколить, друге колесо, друге колесо у нас дереколиться вже просто, але щось трошки не залітає. Ну, це таке, це рандом, це World of Tanks, World of Random, в общем, <laughs> якось так, по колесам дає і спіє забрати, встиг забрати, поки це чудо колеса не, зас-, не засеялось. У нас є вже перший фраг, у нас є вже тисяча сто сорок три урона. Якось так, а рахунок три один, не знаю, що тут цікаве буде, да, но обіцяли цікавий бій на е, єшечки, да, подивимося, що буде далі. Так, у нас ЛТшка вже проривається, вже піджалася, висвічує цих всіх ЛТшок і, і ПТшечок. До речі, тринадцять сімдесят п'ять противника стоїть АФК. Ну, а ми що? А що ми? Ми просто закриваємо ще один собі фраг, і це вже майже тисяча шістсот дашки в нас є. Е, Союзна Е двадцять п'ять вривається, лівий фланг закриває, відповідно, нам сюди, туди немає. О, а тут бонус код з таранчиком, хорош! Просто згорнув сетера, просто згорнув сетера, ЛТшечка не поняла, що, що случилося. Але це вже ще чуть-чуть дашечки у нас. Ну як чуть-чуть, дві триста сюди, рахунок сім два. А де майстер буде? Підождіть, підождіть, підождіть. Я не поняв. Е, а де буде майстеросик? вісім два рахунок, дві триста урона. Не, ну, да ну. Імбам за такі бої майстра не дають. АФКшний тринадцять сімдесят п'ять зараз на ріспі у нас має бути. Перед нами є арта, ми бачимо трасерочок і перші, ми перші тут і маємо це все збирати. До речі, до речі, до речі. тринадцять сімдесят п'ять, походу, проснувся. Походу, дядько проснувся.
Непогано, ну, хотів сказати, стріляє непогано по тринадцять сімдесят п'ять, да, насправді. З тараном, давай, погнав! Хорош, сюди! Є таран, давай в арту тепер таран. Я поняв, я поняв суть цього відоса. <laughs> Я поняв суть цього реплейчика, тут будуть тарани. Ні, не вгадав. ХП закінчилось таранить у нас, ну це для нас вже є. Третій фраг і трошечка дашки. Ну це нічого, це взагалі ні о чому для цієї імби, насправді. Да, їдемо далі, їдемо далі. Давайте дивитися, що буде далі у нас. Є у нас трошечки хепушечок ще проти-, противників. Оп! Успіє, хорош! Є четвертий фраг, четвертий фраг. І тут у нас є ще, е, італійська ПТшечка. Трошечки інвізика дали. Я думаю, тичка залетіла. А може і ні, до речі, не залетіла. Нажимай на педальки, друг, на педалечку жимай, тому що ХП противника закінчується. Ми не світимося, <laughs> до речі, ми не світимося. До танка тут, не знаю, триста метрів. Ми не світимося. Так, у нас є п'ятий фраг. Ну окей, окей, п'ятий фраг. три тисячі вісімсот дашки на секундочку вже напулеметили. Ну це імба, це імба. І... А, бідна, тичку не дав. Так, ну тігр це теж, якщо що, ми тичку тігра танкуємо, тому спокійно маємо робити собі шостий фраг зараз. І це воїн, це воїн. чотири тисячі триста дашки в нас є практично, є е, воїн вже є. І в нас є шанс навіть взяти сьомий фраг. Пробуємо підсосати чи просто вливаємо дашку. Єсть! Альфа сто двадцять п'ять урончика проходить. І це сьомий фраг. <laughs> Нереально швидкий бій. Це, мабуть, не знаю, це самий швидкий бій у мене на каналі буде, я думаю. І з такими результатами. Просто жесть, народ, просто жесть. <laughs> Ну, я тепер згоден, тут буде майстер. Я тепер згоден, тут буде майстер. І по результатам боя в нас, виходить, блайндиків ніяких немає. Ми маємо чотири тисячі триста вісімдесят два урона. Е, маємо сім фрагів. Просто тисяча п'ятсот п'ятдесят три чистого досвіду <laughs> з внубочки. Просто проїхали з каточком єшечки. <laughs> Це жесть, звісно. Просто не відчули нікого. Просто нікого не відчули ці єшки. Маємо сорок один постріл, тридцять чотири попадання, тридцять один пробиття. Хороша реалізація насправді, да, для декор-, для дироколочки. Стріляли інколи на вел-, на великій відстані і в русі, тому трошки не залітало. Так, непогана реалізація. От якось так <laughs> маємо. Добренько, що мінус невеличкий. Добренько, що мінус невеличкий. Ну, єшка це, це не про фарм. Єшка це про нагіб, про кайф. Просто, я не знаю, сумасшедший бій. Ні секундочки перерив, просто W зажав, і ліва кнопка мишки зажата була по ка де. Про таке по ка де зажав і не відпускав. <laughs> От такий от, е, просто супер-пупер бій. Ну це, не це, наверно, самий швидкий бій у нас на каналі. Ми маємо воїна, маємо основного калібра, маємо майстрика, реально, е, як, як це зрозуміло, да? І маємо ще й дуелянтика з такого цікавого. От такий от супершвидкий бій на єшки. Ну, блін би, що ви хочете, імба, імба, просто імба, на фулбонах просто карає.
Нагадаю також, що ви можете надіслати свій реплейчик на такий от огляд, на таке от коментування. Обов'язково має, буде, е, має бути майстер, обов'язково має бути реплей актуальної версії гри, щоб запустився коректно. І за символічний донат я запишу цей реплейчик і викладу собі на каналі у такому стилі. І попрошу без спойлерів. Просто реплейчик і Палич на тобі цей типа реплейчик на бій. Якось так от. А на цьому все, народ. Всім всього найкращого, тримайте себе добре. Все буде Україна.